Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповідь на запитання наших підписників, які ви лишаєте у коментарях. І сьогодні на ваші питання з радістю, я впевнена, що з радістю відповість відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, Танечка.
Ну що, Крістіно, сьогодні була, був обстріляний ще один важливий об'єкт інфраструктури – це Укрзалізниця. Давайте подивимось, це було випадкове влучання чи намірений приціл ворога?
Давай. Абсолютно, однозначно це було намірено. Ніякої випадковості тут немає. Е, готується ще якийсь певний напад, але е, цей план ще не удосконалений. Тобто готується щось дуже схоже. Ще якась має бути уражена інфраструктура, але ж кажу, план ще до кінця не, не вистиг, розумієш?
Угу.
Тому що тут от, е, і колісниця падає, це означає, можливо, ще щось буде таке схоже.
Крістіно, останні дні страждає дуже вся Україна від обстрілів, але ж одне місто, яке постраждало, ну, на мою думку, чи не найсильніше, це знову Харків. Було своєрідне затишшя, зараз знову Харків бомблять, є жертви, руйнування будинків. Чи бачите ви на найближчий тиждень ще влучання і жертви у Харкові?
Угу. Давай. Дивися, і влучання, і жертви, і, можливо, смерть якогось високопосадовця, щось має бути з людиною, яка має посаду. Воно, на жаль, продовжиться. І давай наш наступний. Десь, коротше, так от, воно, напевно, стишиться десь вісім-дев'ять днів. Отак от воно трошки набере тенденції, а зараз воно буде продовжуватись, на жаль, що в такому пекельному русі.
На жаль. Також ЗМІ повідомляють, що Запорізька АЕС перебуває в зоні підвищеного ризику. Чи бачите ви загрозу на Запорізькій АЕС в разі її пошкодження? Ну, пошкодження її, давайте подивимось, чи буде от найближчий місяць, тому що люди хвилюються.
Дивися, мені здається, що ми колись це питання переглядали і знову мені показує те саме. Я бачу багато навколо якихось, розумієш, заварушок, якихось точок, які є навколо цієї станції, але самого влучання немає на цей період, який ти запиталась.
Угу. Ну, і таке позитивне, на мою думку, питання. Чи будуть ще Якби відповідні удари по ворогу з нашої сторони найближчим часом, чи будуть для нас приємні новини?
М, давай глянемо. Ох, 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 дивися, ми попадаємо так само в якусь інфраструктуру, яка їм наламає хід до нас, розумієш? Щось ми, чи якусь дорогу перекриємо, чи якийсь участок ми за, зможемо захватити. Коротше, в нас так само від нас ідуть влучання, які дають перебої, е, і вони не можуть дістатися до нас через якусь дорогу. От якось так цікаво мені показує.
Хм. Цікаво.
Тобто від нас йдуть так само ответки дуже нормальні. Дуже нормальні. Якось, якось в терміні я не бачу, що вони будуть іти довго, але якось таких пару влучань дуже-дуже прикольних, дуже кльових для, для нашої України.
Тобто буде за що, як то кажуть, порадіти. А тепер перейдемо до більш особистих питань наших підписників, яким я нагадаю, що е, якщо ви не встигли задати запитання Крістіні або не почули відповідь на своє запитання ще добу після виходу програми, у телеграм-каналі, посилання на який є у описі відео, можете задати е, всі свої питання для Крістіни, і вона з великою люб'язністю на них вам відповість.
Звичайно.
Доброго дня! Чи видужає мій тяжко хворий син Саша? Запитує мама Світлана. Син Саша, п'яте нуль сьоме вісімдесяте.
Треба було вказати, напевно, від чого. Ну, дивися, тут мені показує так от. Має бути якесь інтенсивне лікування, однозначно. І, е, і вилікується від чого? Тут якась чи душевна травма, чи то, чи то алкоголь, тому що мені тут воно пов'язане з кубками, з емоціями. Ну, дивися, е, якщо чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, тут треба правильно підібрати схему.
Угу.
Правильно зрозуміти, що з ним, тому що деколи ми е, лікуємо геть не те, що треба.
А, Крістіно також просять подивитися місто Кропивницький на найближчий тиждень, чи є загроза місту.
Давай. Давай, давай глянемо. Дивися, відносно карти спокійні. Звичайно, є паніка, є страх, але наразі я не бачу ніяких таких уражень чи якихось таких мегаприльотів немає.
Угу. Доброго дня! тридцять років разом. Все було добре. Останні роки просто жах. Чи налаштується сімейне життя? Запитує Ірина, десяте нуль шосте сімдесят шосте та її чоловік Сергій, шістнадцяте дванадцяте сімдесят третє.
Тут є перекриті гроші, тут є м, третя особа, жінка, яка вмішалася у стосунки. Якщо наша глядачка запитує, чи воно налагодиться, нічого не робити, відповідь ні. Якщо зрозуміти, знайти корінь, причину, де пішов розлад стосунків, то їх можна ще налагодити. Само по собі, Таня, і ти прекрасно це знаєш, само по собі не робиться нічого. І коли наші глядачі питаються, ой, було тридцять років все добре, а потім щось сталося. Не буває нічого випадкового. Буває так, що ми не бачимо знаків. Все одно десь потихеньку воно почало, почало псутись. Ми просто того не замічаємо. Погодься.
Так.
Отак от воно не валиться на голову. Завжди десь колись, розумієш, як ми знаємо, ой, там коханка вже двадцять років, але колись то сталося, коли вона була тільки день, два, три, а ми не помітили. Розумієш?
Угу, угу.
От.
Дійсно, тут не можу не погодитись. Крістіно, дуже просять наші підписники подивитися загрозу для міста Кривий Ріг на найближчий тиждень.
Угу, Кривий Ріг. Слухай, там є якісь влучання. Я не бачу постраждалих. Напевно, дивися, цей тиждень небезпека є. Треба реагувати на всі сигнали тривоги, треба бути в, треба бути в безпечних місцях, але там пізніше буде, туди далі ситуація буде загострюватися. Зараз ще такі, знаєш, зі ста відсотків шістдесят можна бути на розслабоні. Отак от.
Угу. Також просять подивитися Ізюм, Харківщина. Тут чи буде окупація, чи будуть руйнування. Давайте теж, ситуація змінюється, давайте будемо дивитись на найближчий тиждень.
Тільки на найближчий, ти що, воно все може помінятися, ну, за секунду. Ми ж то зараз зріз карт робимо, правильно? Ми ж по поле зараз зчитуємо, а скільки людей в тому всьому приймають участь, і воно ж міняється.
Угу.
Дивися, ситуація така, як є, отака вона і буде. Я не бачу змін. От воно тотально недобре. Ну, воно не є добре дуже. От вона не міняється. Не міняється. Окупації не бачу.
Угу. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи скоро повернеться з полону мій коханий чоловік Андрій, одинадцяте нуль дев'яте вісімдесят третє. Всі з нетерпінням чекаємо його повернення додому.
Давай глянемо, чи до Нового року. М?
Угу.
Дивися, от мені показує приблизно район Нового року. Може, трошки пізніше. Тому що, знаєш, воно деколи, боже, говорю, мені аж мурашки пішли.
Угу.
Знаєш, ми, може, так загадали Новий рік, але якщо це друге січня, то вже виходить і вже після Нового.
То вже й не Новий рік. <laughs>
Так, так, так. Воно десь от показує мені в тому районі.
Угу, угу.
Десь в тому районі.
Ну так, дійсно бачили ми і з вами дивились неодноразово, що буде повернення до Нового року, буде повернено справді дуже багатих, обмінено наших військовополонених, і вони зможуть уже зустріти Новий рік з рідними, з близькими і в, свої, в своєму домі. Крістіна, ще просять подивитися, чи є загроза Рівненській атомній станції.
Е, до кінця е, вересня немає. Хоча в кінці вересня, приблизно після двадцять третього числа, щось може статися біля неї. І воно нас наведе ще на більший, ще в більший жах і ще в більшу думку, що щось станеться якби вже безпосередньо всередині, так? Вже з, з станцією.
Угу.
Але ні, само, самого ураження її не бачу. От як з минулого, з минулої станції ми дивилися, воно все навколо, знаєш, як точки навколо, навколо, але прямого влучання немає.
Дівчатка, пишу вдруге, коли моя племінниця Юлія знайде роботу і своє щастя. Дата народження четверте нуль п'яте сімдесят дев'яте.
І таке, знаєш, і е, я дуже перепрошую е, заздалегідь, і таке питання, воно, ми з тобою, Танечка, називаємо таку рубрику «Коли доляр був по вісім».
<laughs>
Коли вона знайде щастя. Але що для неї щастя? Може, вона вже щаслива. І щастя їй заробляти тисячу доларів, чи вийти заміж, чи п'ять тисяч доларів, чи, ну, та, коли вона віднайде своє щастя? Ну, таке, ну, та кого щастя вона віднайде? Вона собі, оця дівчина, в неї буде якийсь дуже цікавий, тут по дияволу, дуже насичений роман, між іншим, і в яко, такі тривалі стосунки, в яких вона повинна буде зрозуміти якісь певні свої уроки. Щодо роботи, я не бачу найближчим часом у неї роботу, тому що, мені здається, вона хоче одне, а шукає інше. Тут іде трошки таке, якби внутрішній конфлікт. А взагалі, давай порадимо нашим глядачам, щоб питалися більш такі конкретні питання. Щастя, що саме таке щастя? От, Танечка, для тебе що щастя? Для нас щастя знімати цю передачу, розумієш?
Звичайно, і допомагати людям.
Так, а для когось іншого він просто хоче жерти пончики з маком і дивитися «Хата на тата».
Тоже хороше.
От і все. Розумієш?
Так, доброго дня, дівчатка. Гляньте, будь ласка, коли я повернуся до Херсону. Запитує Валентина, дев'яте дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят перше.
Питаємося, зразу перефразовуємо, чи є ймовірність, що повернеться до Нового року.
Так, давайте.
М? Дуже велика ймовірність, що її будуть кликати, її чекають, вона хоче, але ця дорога в неї не здійсниться по причині м, або грошей, або що там буде якийсь прильот. Не знаю. Бо питання особисте, а показує якби і гроші, і війну, розумієш?
Угу.
Тому у неї якби оцей вектор, по якому вона повернеться, він складається, але не бачу, що він проіграється до Нового року. Отак.
Прошу подивитися, як складеться сімейне життя сина Івана, чи будуть в нього дітки, чи нема на ньому магії. Іван, двадцять дев'яте нуль п'яте вісімдесят друге.
З жінками тут, ні, тут відразу родове, і тут, і тут, отаке буду робити. Увага, магія! Обнаружена магія. Тут є е, родове прокляття. Тут є щось швидше всього по лінії батька.
Угу.
І тут в нас невідомо, що відбувається взагалі з людиною, і його дуже часто переглядають на картах.
О!
Угу.
Так, ем, подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на Романові чотирнадцяте нуль четверте сімдесят шосте.
Знов, Таня, увага, магія. Бачите, який собі дзвіночок знайшла? Що буде? Так, дивись, дивися, тут і цей, і диявол, і місяць випав, і, і в людини, між іншим, е, може бути, м, вона може дати щось, отут мені пов'язано е, з серцевою чакрою, я не знаю, кров, загущення, аритмія, тут однозначно є якийсь серйозний вплив. Правда, не, не знаю від кого, бо якісь карти трохи путані.
Ну, треба дивитися детально.
Угу. Детальніше.
Тут запитують наші підписники, як можна з нами зв'язатися і чи можна, і чи консультації особисті платні.
Угу.
Хочу сказати всім, що ми би з задоволенням робили ще більше програм і були в ефірі двадцять чотири на сім, але, на жаль, карти Таро в магазині і в податковій службі не приймають. <laughs> Тож, який час можемо, виділяємо. А ем, ну, хто не встигає задати питання, Крістіна відповідає е, ще добу також безоплатно на одне питання. Ну, якщо ви маєте бажання зв'язатися особисто, то е, наші контакти завжди є у описі під нашими відео.
Крістіна, і останнє питання на сьогодні. Подивіться, будь ласка, як складеться доля доньки Наталії, восьме десяте вісімдесят п'яте. Досі незаміжня, зараз в Німеччині як біженець.
Ну, чесно кажучи, стосовно особистого не бачу, що зараз полагодиться. В неї якийсь там затик з квартирою. Їй треба було би повирішувати питання з квартирою. Робота трошки пізніше, їй допоможе якась жінка. Ну, таку от інформацію наразі я змогла е, витягнути. Ну, таке. Соу-соу. Якийсь, можливо, легкий, ну не те, що легкий магічний вплив, якась така е, недовіра до себе, якесь знецінення, а я не так, а я не то, а в інших так. Тобто їй потрібно перестати себе порівнювати. Тобто людина ще й сама себе гризе дуже, і воно блокує, звичайно.
Так, тому потрібно завжди розбиратися з собою, слухати себе.
В першу чергу.
Якщо не можете розібратися, шукайте спеціалістів, шукайте майстра, але ніколи не сидіть а, без діла, ніколи не розраховуйте на те, що все впаде на вас з неба, тому що завжди є причинно-наслідкові зв'язки. Крістіно, а я, в свою чергу, від імені всіх наших підписників вдячна вам за те, що приділяєте час, відповідаєте на запитання. І я дуже надіюся, що і наші глядачі будуть вдячні і віддячать нам вподобайкою та підпискою на канал. Ще раз нагадаю, що всі контакти майстрині Крістіни знаходяться в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Дякую, до зустрічі.